Сьогодні ми поговоримо про те, які будуть наслідки, якщо людина не вчиться на власних помилках. Отже, в одному епізоді фільму герой знаходить зброю і вирішує її закласти в ломбарді. Працівник ломбарду бачить цю зброю і натискає тривожну кнопку. Після низки ускладнень нашому герою все ж таки вдається довести свою невинуватість. І коли суддя зачитує виправдовувальний вирок, то він каже йому: продаж зброї в штаті Нью-Йорк заборонено. Що ви будете робити, якщо знайдете зброю ще раз? Закладу його в Нью-Джерсі, відповів той. Це приклад того, як з помилки робляться правильні висновки. Але, на превеликий жаль, не завжди так буває. І тому ми отримуємо найбільш хибний висновок у вигляді нашого переконання, що колись в майбутньому ми обов'язково уникнемо цієї ситуації, замість того, що ми будемо просто-напросто діяти по-інакшому. Ну ось, наприклад, ситуація з моєї практики, яку я взяв завдяки дозволу свого клієнта. Звернулася жінка-адвокат із проблемами самосприйняття через те, що вона програла перший в житті свій судовий процес, і на фоні всього цього у неї почала розвиватись депресія. Протягом розмови виявилось, що, прагнучи виграти цей процес, жінка весь свій час присвятила тільки підготовці, замість повноцінного сну, харчуванню, відпочинку. І до того ж, батьки у неї були адвокатами, і вона бажала будь-якою ціною бути найкращою. Так, дійсно, вона немов блискавка увірвалася до залу судового засідання і промовила блискавичну промову. Але оскільки вона була знервована, виснажена, невиспана, то вона нічого не змогла протиставити іншій стороні судового процесу. І в результаті вона програла цю справу. І в результаті вона зробила для себе такий висновок, що я не здатна виступати в судових процесах, і я дарма витратила і час, і гроші. Але виникає питання, чи можливо на підставі однієї помилки робити висновки щодо всього свого життя? Тому пропоную розглянути, що ми можемо вдіяти в даній ситуації. По-перше, виключіть думку про повну свою неспроможність, адже вона спричиняє зневіру і втрату впевненості в собі. По-друге, подумайте, а чому ви не бажаєте робити якихось інших висновків? Можливо, це вас позбавить якоїсь миттєвої нагороди, або ви бажаєте перекласти свою відповідальність на іншого, а може ви боїтеся змін в своєму житті? Якщо це не так, тоді переходьте в опис цього відео, де вас чекають посилання на вже існуюче відео мого каналу, телепередачі про те, як я кілька разів повертав себе до життя, книги про мозок і форму мислення людини, а також мої дипломи і сертифікати.